Прямо зараз за цією стіною насправді вже відбувається розгляд питання по Косово. Дуже цікаво, як зал відреагує, чи підтримує вступ Косово до Ради Європи, тому що є певні моменти, які залишаються і суперечності з Сербією, між Сербією і Косово, незважаючи на угоду, яка була укладена в дві тисячі двадцять третьому році, яка багато чого мала би вирішити, але питання залишається далі неоднозначним. Україна не визнає офіційно поки що Косово, але тим не менше переговори ми ведемо, і ми знаємо навіть, що Косово підтримує нас технічно, досить потужно в війні з Росією. А до цього відбувався розгляд питання резолюції про реконструкцію України. Ось тут, власне, переді мною текст цієї резолюції. Він є дуже позитивним для України. На всіх комітетах, де розглядалися і подавалися правки, правки всі важливі для України підтримані. І в залі вже відбулося голосування. сто тридцять сім голосів віддали за фінальну версію. До цього був спіч нашого голови Верховної Ради Руслана Стефанчука. Близько п'ятнадцяти хвилин він говорив. Насправді дуже хороший спіч. Він був почутий багатьма представниками, аплодували стоячи. І це не просто, знаєте, якийсь такий знак елементарної, просто, ну, не знаю, звички аплодувати Україні і підтримувати Україну. Насправді ті речі, які він говорив, вони стосувалися сьогодення, того, що ми маємо дуже багато обстрілів, і ми не змагаємося, звичайно, за те, що відбувалося там між Ізраїлем і Іраном останні дні, але тим не менше, на жаль, питання України дещо там відходить на другий план, незважаючи на те, що насправді Україну обстрілюють кожного дня. Нас кожного дня сирени, кожного дня гинуть люди, але навіть за наявності обладнання протиповітряної оборони останні моменти по знищенню Трипільської ТЕЦ показали, що нам не вистачає ракет. І це безглуздо абсолютно в тій ситуації, що такі ракети в світі є, засоби протиповітряної оборони в світі є. Їх просто треба Україні передати, не ховаючи очей.
Друзі, трохи відійдемо від теми відео і попрошу хвилинку вашої уваги. Наш канал Newsroom існує завдяки вам. Цінуєте наш контент? Будьте у нашій команді. Підтримайте нас фінансово. Саме ваша підтримка – це ще більше гострих відео. Відправте донат або ставайте спонсором каналу. Це дуже мотивує. Всі подробиці, як завжди, є під цим відео. А тепер повертаємося до нашого відео.
Варіант абсолютно реальний за умови наявності угод про стратегічне партнерство чи за умови того, що Україна буде в НАТО. А цей варіант, він для Ізраїля перевіряється не вперше. Але давайте глянемо на ситуацію ширше. Весь світ знав а, і повідомляв Ізраїль про те, і Сполучені Штати, весь світ говорив, що буде атака Ірану. Тобто це попередили. І вони навіть мали можливість підготуватися. І під, підійшли кораблі, підлетіли літаки, тобто все, все підготувалося. В нас щодня без попередження. Причому гляньте там на Харків, Суми, ну, хвилина-дві від сигналу, а то і без сигналу вже прилітає. Нікого не попереджають. Тобто це навіть не порівнювана ситуація. Говорити про кількість, ще раз відверто, в нас триста, це вони називають разом ракети і шахеди. У нас триста одиниць отих от ракет і різних, різних ракет і різних шахедів, це, ну, два-три дні, в принципі, масованих якихось таких речей, які ми переживали вже не один раз. Хтось може казати, ну так, Ізраїль набагато менший там і так далі, в них все страшно. Нема питань, зрозуміло, що так, Україну важче покрити. Інший контраргумент вам. Якщо ми говоримо тільки про патріоти, є інші протиракетні установки, які захищають повітря. Тільки патріотів існує понад двісті, не знаю, п'ятдесят чи шістдесят в вісімнадцяти країнах. Якщо нам всі разом дадуть десять відсотків, то це майже покриє всю територію України. Нещодавно звучала якась цифра про сім супернеобхідних. Я не знаю, чому сім. Я насправді е, говорив би про двадцять сім, як мінімум. Тобто оце тоді буде нормально. І ми будемо спокійніше, спокійнішими за наші сім'ї, за наших дітей, за наші, за наших жінок і так далі, тих, хто ходить на роботу, за енергетиків та за всіх будемо спокійніші. Е, Стосовно того, чи може ще так діяти світова коаліція е, відносно України, я бачу, що далі світова спільнота, особливо яка є в НАТО, боїться. Вони так і кажуть, що це буде пряме протистояння з Росією. Чому? Найпростіша і найвагоміша причина, вона очевидна для всіх, тому що в Росії ядерна зброя. Тому що світ насправді боїться ядерної війни і будь-якого навіть найменшого і єдиного ядерного удару десь там. І навіть якщо цей удар е, не відбудеться, але вибух якийсь якоїсь ракети відбудеться над Росією, якщо, допустимо, її зіб'ють, чи над Білорусією, в будь-якому випадку це буде величезна трагедія. А думати про те, чи це можливо з боку е, російського тирана Путіна, я думаю, що його абсолютно непрогнозованість і дикість його поступків далі лякає світову спільноту, і вони продовжують це боятися. Тому включаються різні сили з усього світу, від Китаю до Ватикану, в своїх якихось миротворчих діях, ініціативах, які різними способами намагаються підійти до переговорного мирного процесу. І Китай хоче вже більше дружити з демократичним світом, незважаючи на свій державний устрій. І Ватикан заявляє, що треба щось робити, і без білих прапорів готовий. Єдине, що ініціатива Туреччини, яка нещодавно була озвучена, на мій погляд, якась була написана під диктовку, швидше за все, Росії, тому що там пункти, які а, безглузді абсолютно не можуть бути прийняті ні українською стороною, ні навіть нашими партнерами, це зрозуміло. Тому якесь моє бачення приблизно ось таке. Ми побачили на прикладі Ізраїля, що а, технічно світ готовий захищатися і може, ці можливості є. Що ми використовуємо зараз для України? Це системи сканування, системи пеленгування, скажімо так, вильоту будь-яких ракет літаючих об'єктів, які ми використовуємо, фактично сплачуючи цій от системі, яка, я не знаю, чи вона приватна, чи вона якоїсь, якоїсь держави, але це літаки, які буквально там по периметру кордону літають, поблизу нашого кордону, десь там на території Європейського Союзу, десь біля Чорного моря, і вони бачать там приблизно там на тисячу, можливо, трохи більше, на півтори тисячі кілометрів. Вони можуть бачити від п'ятисот до півтори тисячі, дивлячись, які системи. Ми це використовуємо, але це не засоби ураження тих самих ракет, це тільки повідомлення про це. Але і це дуже сильно, звичайно, допомагає. Проте, знову ж таки, не допомагає, як ми побачили по Трипільській ТЕЦ, де елементарно не, не вистачило ракет для того, щоб захистити цей енергетичний об'єкт.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.